Британія закупить для України сотні ракет до П П О, і усе це за кошти з російських активів. За словами прем'єр-міністра Британії, саме Росія має платити ціну за війну, яку сама розпочала проти України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Великобританія пообіцяла посилити протиповітряну оборону України сотнями ракет, адже прем'єр-міністр країни Кір Стармер хоче підтримати Київ на саміті НАТО, який відбудеться цього тижня. Про це пише видання «Політико». Новий пакет, який міститиме триста п'ятдесят ракет П П О «ASRAAM», буде оплачено коштом сімдесяти мільйонів фунтів стерлінгів, які отримані від відсотків за конфісковані російські активи, заявили в британському уряді. Росія, а не Україна, повинна платити ціну за варварську і незаконну війну Путіна. Тому цілком справедливо, що ми використовуємо кошти, отримані від конфіскованих російських активів, щоб забезпечити Україну необхідною протиповітряною обороною, наголосив Стармер. За його словами, підтримка Британії ніколи не похитнеться. А також він закликав російського диктатора Володимира Путіна повернутися за стіл переговорів. У «Політико» нагадали, що президент України Володимир Зеленський прибув на зустріч НАТО у Гаагу після того, як побачився з королем Чарльзом та Стармером у Лондоні. Монарх та прем'єр-міністр країни публічно підтримали українського президента тоді, коли конфлікт на Близькому Сході може затьмарити війну в Україні. Водночас міністр оборони Великобританії Джон Гіллі заявив, що у інтересах Путіна привернути увагу світу до конфлікту між Ізраїлем та Іраном, і що надзвичайно важливо, щоб ми продовжували зосереджуватися на Україні. Він додав, що захист України буде лишатися двопартійним питанням у Великобританії та користується сильною підтримкою громадськості. Як писали раніше, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що Україна отримає мільярди на зброю від Великобританії. За його словами, ще одинадцятого червня український уряд ухвалив рішення про залучення майже одного із семи мільярдів фунтів стерлінгів від Великобританії для додаткової закупівлі зброї. За ці кошти плануємо придбати комплекси З Р К Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу П П О та здатність зупинити ворога, запевнив політик. Прем'єр додав, що цього місяця Великобританія Також оголосила рекордну допомогу щодо постачання дронів. Йдеться про триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, завдяки чому Україна отримає сто тисяч безпілотників уже у двадцять п'ятому році. Також повідомлялося, що Зеленський та Стармер уклали угоду про спільне військове виробництво. Така угода надасть Великобританії доступ до українських технологічних розробок, завдяки чому британські оборонні компанії зможуть масштабувати виробництво військової техніки. Своєю чергою Україна отримає більше дронів для застосування на фронті.